Дзвоню в Вінницю УНСО, кажу, от у вас там проходить вишкіл, якби набір, вони, да, ми готуємо в розвідувальний батальйон людей, все, приїжджаю я в Вінницю, проходимо ми той вишкіл, потім проходимо ще над вишколом, потім ще з тим формуванням батальйону не пішло. Я вже в таких майже через 2 місяці таких якби розстроєних чувствах приїжджаю додому. І мені товариш каже: слухай, тут правосеки їдуть воювати, їдеш? Кажу, вже їду. Я дзвоню, кажу, так і так, в мене є вже підготовка, заберете налегке. Все, вони мене забирають, приїжджаю я на базу 5-го батальйону, на якій я, до речі, зараз знаходжуся, ну, тобто в 5-му батальйоні, в якому я воюю. Там ще побув буквально до тижня часу, і мене забрали в Піски ще в 2014 році, осінь 2014 року. Пробув одну ротацію до Нового року в Пісках, пробув другу ротацію після Нового року. Був при тих подіях, коли падала наша фортеця, символ взагалі боротьби в тих краях, аеропорт. Я був в цій всій атмосфері. Я був в цій всій атмосфері, тобто от з 14 січня, коли воно якраз і почалося, і мені здається, коли 21 чи 20-го, коли вже впав аеропорт, коли там хлопців позавалювало. Оце криваве водохреще у нас було дуже-дуже багато загиблих, дуже багато поранених. Я був учасником цих всіх подій. І потім вже вернувся, вдома травмувався, як завжди, я це вмію. Я вмію там бути красавчиком, мене ніде нічого не зачепить. Приїду додому, обов'язково десь влізу, там ногу зламаю, десь там от зараз приїхав, знов захворів. Ну, це в моєму стилі, якби в моєму амплуа.
А сам звідки?
Рожищенський район, село Вітоніж. Вітоніж Ясенівка. Родився я в Ясенівці, але взагалі зараз проживаю в Вітоніжі. Чи де я проживаю, чи на сході я проживаю. Я вже сам не знаю, де я проживаю. Я вже в більшості проживаю десь там на сході. І це. Приїхав додому, був вдома, серце не на місці. Зв'язався з подругою своєю волонтером. Інга, кажу, ти робиш двіжуху, їдеш до пацанів, я тобі хочу допомогти. Вона, я тільки за двома руками. Все, Інга зі мною, блін, я тут збираю щось шуршу, Інга там збирає, грузимо бус, розвозимо пацанам раз, розвозимо другий раз. Другий раз я приїжджаю, я розумію, що тут моє місце, там, тобто там моє місце. Я бачу там своїх людей, я бачу, що я з ними хочу бути. Я приїхав додому, ще трошечки посидів, подумав, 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 зібрав рюкзак, кинув на плечі, сів в маршрутку, дзвоню, я до вас їду. Все.
А мама?
Мама вже привикла до того мого такого.
Як мама реагувала?
З мамою я колись договорився, можна сказати, так договорився. У нас такий договор вийшов. Коли був Майдан, я хотів їхати на Київ. У мене вдома кіпіш, мамка, то в мене там серце хапає день через день, ти там нікуди не їдь, туди-сюди. Ну і я так подумав, що трошечки мені шкода її. Ну, чесно кажучи, мені її стало шкода. Я виходив в Луцьку, підтримував людей там, як що міг. Ну, за любий кіпіш, що тут на місці, для того, щоб дійсно змінити систему влади, яку ми, в принципі, навіть і маємо на даний момент. Тут немає чого душою кривити, в нас змінилося мало. В нас змінилася картинка. От так же само, як беруть спорчену ковбасу, да, туди ліплять іншу етикетку свіжою датою. От так же само і в нас виходить на даний момент. І все, і мені мамка, оце сльози, плачі, кіпіші. Я кажу, слухай, питань немає, я не їду. Але давай тако, якщо починається війна, я збираюся і їду, і ти мені нічого не кажеш. Мамка, все хорошо. На той час вона ж не знала, що така буде ситуація.
Вона не думала, що буде війна.
А зараз ми вже все, ми договорилися, ми як дві дорослі серйозні людини маємо поважати наш договор. І вона вже за теперішній час, можливо, і привикла, що я постійно в якійсь в такій війні, в якійсь громадській, волонтерській діяльності, якби. І все. Я вернувся знов на схід, і вже більше десь рік і 2 місяці я знов, виходить, в нас в добровольчому батальйоні воюю. Ми були в Авдіївці, потім ми були в Мар'їнці, зараз ми в Красногорівці, так виходить, теж трошечки. В Авдіївці був мало задіяний, коли я приїхав, я був там тільки в декількох операціях таких серйозних задіяний. А вже зараз там Мар'їнка, Красногорівка, вони там поряд 6 кілометрів місто від міста. Ну, там ми працюємо, там реально робимо роботу. І ми вдосконалюємося і допомагаємо людям багато в чому, якось так.